Щоб алергія не заважала жити.
Дезлоратадин Тева і цетиризин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером 33 33.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Це Вітя, психологія, його мрія.
Що ви зараз чувствуєте?
Що я чувствую?
Що?
СТО Василенків?
Це батя. І мрія Віті його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз знайду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation. Мрієш про блонд без знебарвлення? Спробуй відтінки для темного волосся. Від Garnier природно.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Легкість. Легкість, щоб бачити, легкість, щоб стрибати, легкість, щоб гримати, легкість, щоб втримати світ свій. Склянка кефіру Молокія щодня, легкість твого тіла, легкість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Те відчуття, коли випив Бетері Джус.
Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс 1000 мг підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Увесь світ впав навколішки перед могутнім володарем Сулейманом.
Я ваш володар.
Але його воля не належить нікому. Лише вона, прекрасна полонянка, кине виклик османській державі за право безроздільної влади над залізним серцем падишаха. Величне століття, коли кохання перемагає імперії. У вихідні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Повернення неймовірної історії.
Я хочу стати матір'ю.
Коли доля роз'єднує, вони обирають боротися.
Добре, заспокойся.
Розгублений Кахраман,
Картина «Щаслива сім'я».
ошукана Еліф та кохання, що палає в серцях, не зупинити.
Ще раз ви піднімете на мене руку. Дафне!
Кохання проти долі по буднях о 14:20 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Зустрічай океан пристрасті на Бігуді. Вони красиві, вони сильні і вони не грають більше за чужими правилами. У світі, де чоловіки звикли керувати, вони обирають себе і кохання, що не продається. Заборонений плід. Історія жінок, які знають, чого вони варті. У вихідні о 16:30 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця. Перші абрикоси, перші проноси.
Ентерол. Проведи літо без діареї.
Торчин! Цього літа кетчуп гострий шрірача та кетчуп солодкий теріякі зійдуться у двобої. Кетчупи шрірача і теріякі від Торчин. Вибирай свій смак.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Щоб алергія не заважала жити, Дезлоратадин Тева і цетиризин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Історичний реванш Усика проти Дюбуа на Мегого. Чи зможе наш боксер втретє стати абсолютним чемпіоном та здолати любителя ударів нижче пояса? Вболівайте 19 липня на Мегого.
Ексклюзивно від Сенсбанк. Дивись реванш року безкоштовно на Мегого. Стань клієнтом Сенсбанк, завантаж додаток та оформи картку. Встигни до 19 липня, щоб отримати доступ до перегляду бою.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Спробуй солодку вишню. Сандора, насолоджуйся розмаїттям смаків.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс 1000 мг підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Легкість. Легкість, щоб бачити, легкість, щоб стрибати, легкість, щоб гримати, легкість, щоб втримати світ свій. Склянка кефіру Молокія щодня, легкість твого тіла, легкість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Прага – місто, що надихає творити. На кухні, на сцені і навіть на заводі. А те, що по-справжньому надихає, стає мистецтвом. Натхнення родом із Праги.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Народжене природою Закарпаття.
Прем'єра на Бігуді. Він поклявся бути поруч із Діяр. Але одна зустріч із Сейран, і минуле знову спалахує у бентежній душі. Коли серце розривається навпіл, а ревнощі стають небезпечними. Чи встигне Ферит врятувати те, що так довго ховав у душі? Перелітний птах, коли кохання змінює все. По буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Після смерті батька він стає на чолі родини, але мати вважає його лише пішаком на шахівниці жорстокого життя. Одного дня він зустріне ту, яка поставить владу матері під сумнів.
Як тебе звати?
Де він?
Кохання, що спалює, відданість, що знищує, сім'я, пристрасть проти вірності. Скоро на Бігуді.
А в тебе яка сім'я?
Живи, кохай, відчувай. Солодка прем'єра літа. Коли вона бачить його з іншою, її серце стискається. Але не від ревнощів.
Але стараюся усе виправити. Показати справжнє обличчя Джейди.
Він теж не очікував, що помста може так гірчити. Хтось загрався у свою гру, а ця помста стає все більш палкою.
Бачити тебе не хочу.
Солодка помста.
Не йди.
Якщо не пробачаєш, закохуєшся. По буднях о 17:45 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.